Доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні ми будемо робити печиво імбирне медове, святкове, передноворічне. Для цього нам необхідно дві чайних ложки соди, один жовток і один білок, сік лимона п'ять грамів, меду сто шістдесят п'ять грамів, цукру сто грамів, пудри двісті грамів, борошна чотириста грамів, масла вершкового сто двадцять п'ять грамів та одну чайну ложку кориці, одну чайну ложку імбиря меленого, чорного перцю зовсім трішки і ще менше гвоздики. Додаємо до каструлі з товстим дном такі інгредієнти: мед, спеції, цукор і вершкове масло. Ставимо на водяну баню та прогріваємо до розтоплення цукру. Додаємо соду. Після додавання соди ось так починає пінитися наша маса. Все можна знімати з вогню та додавати борошно, коли трошки ця маса охолоне до сорока градусів Цельсія. Додаємо яйце, тобто жовточок, розмішуємо. Та додаємо туди борошно, вже просіяне. Але не сильно забиваємо тісто борошном. Додаємо поступово. І ось так вимішуємо наше тісто. Воно перестане липнути до рук, таке м'якеньке. Ось таке наше тісто. Загортаємо у плівку тісто.
Та кладемо в холодильник для того, щоб завтра з нього спекти печиво та прикрасити. На жаль, саме відео, як я прикрашала пряники айсингом, не збереглося, тому залишився лише кінцевий результат. Якось для вас зніму відео, як прикрашати айсингом та розмальовувати пряники. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мене. Дякую за увагу!